Вільгельм Тель. Захоплюючий історичний епік, який перенесе глядачів в 14 століття, коли європейські народи змагаються за перевагу один над одним, за амбітні цілі їх лідерів та бажання захопити більше територій. В центрі історії мисливець на ім'я Вільгельм Тель, який очолює народне повстання у боротьбі за незалежність Швейцарії, протистоячи австрійському королю тирану, який прагне завоювати всю Європу. В країні, охопленій хаосом, армія жорстокого правителя намагається встановити свої правила, та Вільгельм Тель готовий зробити все, щоб захистити рідні землі, тож під його керівництвом розпочинається нелегка боротьба за свободу. Відчайдушний боєць разом зі своїми послідовниками йде проти армії деспота, а його мужність стає символом опору, що здатний змінити хід історії та подарувати надію цілому народу. Фільм показує трагічні часи середньовічної Європи і на тлі жорстоких битв проливає світло на легенду, розкриваючи невідомі сторони Вільгельма Теля, який є уособленням боротьби за незалежність.